Доброго дня, дорогі мої душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Ми в цьому рілці поговоримо з вами про пуджу, про е, акт вдячності Богу і богині Матері. Не забуваємо, що в нас їх двоє прекрасних. І я знаю, що ви скажете квіти, водичка, кристали, фрукти, солодощі. Але матеріальний світ, він дуже часто ілюзорний. І багато людей, не маючи зовсім чистого наміру, роблять поклони. Я хочу поговорити про справжню пуджу. Я хочу нагадати вам про три дуже високі і благородні риси душі. Це є вірність, відданість і чистота. Саме такий прояв волі нашого духу є справжньою пуджею, хоча матеріальні речі також, звичайно, що мають місце. Вірність – це про вибір. Це про те, що моя душа була, є і буде віддана Богу. Міцно укорінена вірність дає вам можливість через душу відчувати, в яку сторону вам потрібно рухатися. Відданість – це також вибір. Це є вірність шляху, який вибрав для вас Бог, як шлях вашого духовного розвитку. І це саме та якість вашої душі, яка дає вам сили продовжувати свій шлях. Чистота – це про чистоту помислів, про чистоту вашого серця, про небажання, правда, іншій душі поганого. Це в тому числі про те, що всі ваші вибори, рішення, ваші дії і слова виникають із чистоти. Попереду тільки світло душі.